Вправа дев'ятсот шістдесят шість. Гумові покришки коліс автомобіля стираються під час руху, утворюючи гумовий пил. Щороку кожен автомобіль розсіює в повітря десять кілограмів такого пилу. У містечку проживає три тисячі родин, одна п'ята яких мають по одному авто, а одна двадцята по два. Скільки гумового пилу на рік розсіюють в повітря автомобілі мешканців цього містечка? Ну що ж, давайте що ми зробимо? Спочатку дізнаємося, а скільки родин у нас має по одному авто. Так як у нас одна п'ята родин мають по одному авто, то тоді треба три тисячі поділити на п'ять, це у нас буде одна п'ята частинка, і це у нас буде кількість родин, що має одне авто. Записуємо тоді перша дія. І записуємо тоді три тисячі, що ділиться на п'ять, і це дорівнює. Ну що ж, як це можна записати? Дивіться, це тридцять треба поділити на п'ять і додати два нолики. Тобто я можу так записати тридцять помножити на сто і поділити на п'ять. Можна, до речі, сто поділити на п'ять, це буде двадцять, ну, по-різному. А можна і так записати, що це буде тридцять, що ділиться на п'ять і помножити на сто. І це дорівнює. тридцять поділити на п'ять це буде шість. І шість помножити на сто, це буде дорівнювати шістсот. Записуємо в дужках чого? Родин. Ну і записуємо тоді кількість родин, що мають по одному авто. Є. Ну а тепер давайте думати. А одна двадцята всієї кількості мають по два авто. Тобто нам треба тоді три тисячі поділити на двадцять. Записуємо тоді друга дія. Тобто, щоб дізнатися одну двадцяту, нам треба три тисячі поділити на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, що таке поділити на двадцять? Можна поділити на десять, а потім поділити на два. То ми пишемо, це буде три тисячі, що ділиться на десять і що ділиться на два. І це дорівнює. три тисячі поділити на десять це буде триста. Що ділиться на два, це буде дорівнювати сто п'ятдесят. Пишемо в дужках чого? Родин. Ну і записуємо, це кількість родин, Кількість родин, що мають по два авто. Два авто. Ну добре. Ну а тепер нам треба порахувати загальну кількість авто. Ну, якщо у нас є шістсот родин по одному авто і сто п'ятдесят по два, то знайдемо загальну кількість авто. Пишемо тоді третє. Ну і записуємо так. Треба шістсот родин по одному авто помножити на один, додати. Ну і сто п'ятдесят родин мають по два авто, плюс сто п'ятдесят помножити на два. І це дорівнює шістсот на один, це буде шістсот. Додати, а сто п'ятдесят помножити на два, це буде триста. Ну і разом це буде дорівнювати дев'ятсот. Пишемо в дужках чого? Авто. Записуємо. Це у нас загальна кількість, кількість авто в містечку. В містечку. Добре. То ми знаємо, що в цьому містечку дев'ятсот автомобілів. За рік кожен автомобіль у нас розсіє у повітря десять кілограм такого пилу. Таких автомобілів у нас є дев'ятсот. Тож, щоб дізнатися загальну масу цього пилу, нам треба тоді в четвертій дії дев'ятсот помножити дев'ятсот разів по десять кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятсот помножити на десять, це буде дорівнювати дев'ять тисяч. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Пишемо, це у нас тоді маса, маса гумового пилу, пилу від всіх авто за рік або на рік. На рік. Є. Тобто всього дев'ять тисяч кілограм. Ну, давайте виразимо це в тонах. Пишемо тоді п'яте. Ну що ж, пишемо дев'ять тисяч кілограм. Це у нас складає дев'ять тонн. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Давайте тут.
Отже, скільки тоді гумового пилу на рік розсіють в повітря автомобілі, пишемо дев'ять тонн. Ну що ж, ось така арифметична задача на повторення. Виходить, що автомобілі до всього ще забруднюють повітря і гумовим пилом. Ви бачите, що в середньому містечку дев'ять тонн гуми у нас розсіюється в повітря. На цьому вправу завершено.